Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Alexardas, мене звати Алекс і нарешті. Нарешті, десь через рік після виходу Biotech, останнє доповнення до RimWorld, яке вийшло, здається, минулої весни, в началі літа, десь так, ми отримали нове доповнення Аномалі, яке завантажує нас в хаос і різні оці всякі окультні штуки. Зараз я хочу зробити на нього коротенький огляд, так як він вийшов буквально годину тому. Я його одразу, звісно, придбав, і зараз хочеться трошки його пощупати і подивитись, про що ж взагалі тут буде. Опис, на жаль, на українську не перекладений, про що взагалі це доповнення, але зараз, щоб вас не завантажувати моїми знаннями англійською, я закинув його трошки в Google перекладач і зараз почитаємо, про що ж буде це доповнення, а потім подивимось його. Так, в описі що нам кажеться. Ось я його тут так відкрию на фоні, але думаю, хто англійський знає, той сам прочитає. Так, про що тут взагалі говориться? Темрява ворушиться на горизонті. Переживіть нашестя плоті, атаки культистів, метушливу нежить, криваві дощі, невидимих мисливців та інші небезпеки, що руйнують розум. Захоплюйте та вивчайте сутності, щоб використовувати силу порожнечі, проводьте психічні ритуали і пробуджуйте злого бога-машини. RimWorld Anomaly – це доповнення на тему жахів, натхнене такими класиками, як «Хатина в лісі», «Штука», це, так розумію, нечто Пола Карпентера, міфи про Ктулху, Пекельник, о, такого я навіть не знаю, та багато інших. Попередження, нижче будуть спойлери. Ваші колоністи випадково пробуджують темний моноліт і провокують божевільний машинний розум незбагненної сили. Його жахливі прояви починають переслідувати світ. Переживіть ці дивні події, вивчаючи нові явища та дізнаючись, як покінчити з божевіллям. Страшилки різного роду – це не лише боротьба з монстрами, це параноя, війна, інвазія та таємниці. Психічно невидимий мисливець за людськими душами верещить за вашими стінами, повертаючись щовечора, щоб зловити нову жертву. Сигнал наближення вмикається, але ви не можете побачити звіра. Такий, може, переклад кривенький. Вивчіть зразки істоти, щоб навчитися її виявляти. Потім станьте мисливцями і вбийте його там, де воно живе. Я так зрозумів, буде якесь полювання на ктулху міфічних ловкрафтовських істот інопланетних. Масивна істота з плоті росте по всьому ландшафту, поглинаючи та покриваючи всю карту тремтливою масою м'яса, захищається звірами та кислотою. Боріться з ним, щоб отримати зразки його нервової системи, а потім вивчайте їх, поки не зможете дістатися до його серця й убити його назавжди. Паразит контролює розум деяких із ваших колоністів. Але хто?
Вони прокидаються людьми, намагаючись заразити інших. Відстежуйте докази, ув'язнюйте, допитуйте та проходьте медичне обстеження людей, щоб з'ясувати, хто заражений, поки не пізно. Ваші колоністи один за одним стають одержимими красивим золотим кубом. Вони будують статуї куба, вони поклоняються кубу, вони люблять куб. З'являється пульсуючий обеліск, його темна сила невідома, він може дублювати людей, телепортувати їх у царство нескінчених сірих лабіринтів або насильницько мутувати за допомогою нових м'ясистих придатків. Дізнайтеся, що він робить, і перевантажте його. Прибуває труп, схожий на одного з ваших колоністів, і, здається, він слідкує за ними. І ще багато дивних і жахливих подій. Бої жахів, ви битиметеся проти верескливих звірів, орди хитрої нежиті, сферичних машин смерті, величезних пожирачів водяних звірів, люмпменських імітацій людей та багатьох інших небезпек, які руйнують здоров'я. Використовуйте монстрів проти своїх звичайних ворогів, людей і механоїдів, де тільки зможете. Коли в землі відкривається велика діра, ви повинні ризикнути вирушити в печери внизу, убити величезну істоту, яка ховається під нею, і втекти, перш ніж обвалення станеться. Захоплюйте та вивчайте темні сутності у вашому закладі, щоб перемогти прояви моноліту. Ви повинні отримати їх силу, побудувати грандіозне сховище, щоб мати... Побудуйте грандіозне сховище, щоб ви могли захоплювати монстрів, вивчати їх і використовувати. Розширте його міцнішими стінами, підлогою та дверима, щоб убезпечити їх. Використовуйте своїх полонених, щоб використовувати їх силу проти ваших ворогів, але не штовхайте їх надто далеко. Збирайте новий ресурс біофериту зі свого звіринця, щоб створювати експериментальні сироватки, вогнемети та гвинтівки, хелкат, пульсери, що мутують плоть, зброю, що викликає божевілля, та інші інструменти, що живлять порожнечу. Боріться з культистами, які служать машинному розуму. Жахливі культисти прийдуть і виконують свої психічні ритуали з самогубством. Знищуйте їх, перш ніж вони викрадуть ваших людей, викличуть кривавих звірів або просто зведуть вас з розуму. Використовуйте психічні ритуали у своїх цілях, викликайте масу мертвих, проливайте сповнену люті кров або викрадайте розум і здоров'я своїх ворогів, якщо хочете. Надайте моноліту доступ до порожнечі у новому ендшпілі цього світу. Хай цей світ зійде з розуму. Усе буде в темряві, а жах звивається в тіні. Тільки тоді ви зможете зіткнутися з богом машини та вибрати свою долю. Вау! Так. <clears throat> Ну що ж, опис звучить цікавенько. <laughs> Взагалі це прям щось космічне, магічне. Тому що ну, останнє доповнення біотечі, я в нього трошки тільки пограв. Воно цікаве, воно було цікаве, але на рік там контенту явно не було. А тут прям навалили всього-всього-всього. Тому зараз, я думаю, ми трошечки подивимось, а що ж там? Що ж там перед нами відкриється. А вже потім, якщо ви навалите трошечки лайків, трошечки коментарів, я запишу цікаве відео по новому доповненню. Так, ну давайте. По-перше, заходимо ми в гру і бачимо нову заставочку. Уже круто, уже дуже гарно. Нова заставочка — це завжди вау. Я зараз трошки звук тільки приберу. Здається, дуже гучно, ви мене чути не будете. Так, нова заставочка. І що ми бачимо? Заходимо, в налаштуваннях там навряд чи щось помінялося. Ну, я впевнений, що тут взагалі нічого не змінилося. Створюємо нову колонію. І що ми бачимо? Одразу ми бачимо, що нам додалося новий сценарій, аномалія. Він поки що не перекладений. Your Research Expedition, ваша дослідницька експедиція нарешті дісталася до аномального сигналу. Вибачте, в мене мій англійський so bad, але я наскільки зможу, змагаюся зараз перекласти, що тут написано. Так, і ми знайшли якийсь древній моноліт на цій планеті. Якщо ви виживете на цій орбіті. Добре, коротше. <laughs> Що ми маємо? Ми маємо на якійсь планеті, наша дослідницька експедиція спускається на якусь планету, де вона уловила якийсь сигнал велетенського моноліту. Ми повинні спуститися з орбіти і подивитися, що ж там відбувається. Да. З собою, до речі, доволі таки непогану кількість ресурсів ми маємо. 45 сухих пайків, якогось м'яса сотню, 45 ліків, компоненти, holding platform, це щось новеньке, напевно, Proximity детектор також, я такого раніше не зустрічав. Якісь два textbook, це записнички. Ну, от все, що не перекладено, це, скоріш за все, з нового доповнення речі, тому що раніше я таких не пам'ятаю. Помпові дробовики. А хто взагалі у нас? Подію створено Ghoul Transport Prot Crash. Добре. <laughs> Добре. Фракція дослідницька експедиція. А скільки нас взагалі буде? Давайте вже почнемо перевіряти. Для початку це просто тест. Вибираємо мирну Касандру. Пофігу взагалі яке завантаження. Генеруємо випадкове зерно. І поїхали, подивимось взагалі, що нове доповнення нам принесло. Знову ж таки, це короткий огляд нового доповнення, тут не буде прям якогось проходження. Ми просто хочемо подивитися, що взагалі змінилося, що цікавенького зараз зі старту нам запропонують. Так, ну давайте, як завжди, я люблю десь біля річки, в тропіках стрибнути, там десь ми і опинимось. До речі, я всі моди відключив, тому все, що ви зараз будете бачити, це саме ванільне нове доповнення. Поїхали десь туди, граємо поки класичну ідеологію, просто вімкнемо по приколу. А, ось. Нас троє. Три експедитора. Піддослідний, космодесантник і дослідник печер. Ну, для космічної експедиції, думаю, нормально буде. Роляти я нічого не буду, хоча ось у цього я б, напевно, зароляв. Щось він взагалі ніякий. Ой, а що, він такий і має бути? Дивіться.
Мені не дають. Так, перший це піддослідний, це у нас якийсь вчений. Другого Акселя космодесантника нам дали нормально, а третій ґрунт, ґрунт, гард. Як не рандомізуй, все одно випадає якась хрінь. А я ж можу його замінити, правильно? На когось адекватного. Ну добре, це, до речі, якась нова раса. Хто це такий взагалі? Дослідник уламків, таксономіст, краса, краса. Ви подивіться на цю рожу, де тут краса? Нездатний до будь-якої роботи. Я так розумію, це просто якийсь піддослідний, ми повинні над ним експеримент якийсь ставити. Ну окей, поїхали. Поїхали, щось новеньке. От оце от справді щось новеньке. Бо раніше я таких приколів тут не пам'ятаю. Нова раса вже зі старту, яку ми не можемо зарандомити, яка просто не здатна ні до чого. До речі, подивіться на дівчинку на аватарки, на заставочки. В неї якась книжечка на Некрономікон схожа і куча всяких мінзурочок. Так, древній моноліт закликає нас. Добре. Так, десантуємось ми на цю планету. Пук-пук-пук. Так, і перше, що ми бачимо. По-перше, я бачу слонів. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи були раніше слони. Може, в тропіках були, я дуже рідко в тропіках грав. Так, давайте дослідимо карту для початку, що тут взагалі цікавого. По оформленню нічого новенького, якщо чесно, я спочатку не бачу. Поки що все по-старому. Але наскільки ж приємно сюди повернутися. Я в RimWorld так давненько не заходив. Але зараз з'явилася якась, ну, цікавість чи що, з новим доповненням в нього знову пограти. До речі, на віддаленості тепер підсвічуються всі тварини. Раніше я не пам'ятаю, щоб таке було. Так, тут у нас з біотеха досі серцевина стародавнього екзоскелету залишається. О, гігантська Рафаелія, якісь нові рослини, нова біофлора. Що у нас взагалі по диким тваринам тут? Носороги, слони, бумлопи, альпаки, кабани, от, казуари. Ну, не знаю, раніше вони були, я не пам'ятаю, здається, раніше цих казуарів не було. Кобра, щури, ну, на цій мапі, як мінімум, поки що нічого прям наднового немає. По праці. Так, це у нас що? Ідеологія. Кретоктонець. Це якась нова ідеологія, от такого я не пам'ятаю. Паралельний всесвіт духів лежить поруч з нашим власним. Здавалося б, неживий об'єкт у цьому всесвіті відповідає одушевленому духу в іншому. Кожен дух надає нашому світу свою унікальну природу, і вони очікують від нас того ж. Наша книга каже, що сплячий мандрівник із зірок розіб'ється на землю. Ага. Так, по призначенням також ніби нічого не змінилося, тварин у нас ніяких немає, по диким зрозуміло. Дослідження. О, з аномалі, з цим доповненням відкривається нове вікно досліджень. Але цей каталог ми поки не можемо відкрити. Я так розумію, щоб його відкрити, нам потрібно дуже багато чого в основному вікні досліджень знайти. Ну, до цього ще потрібно буде якось дійти. Мені здається, все одно у грі якийсь звук доволі громкуватий, зроблю ще трошки тихіше.
Так, добре, поїхали. Що в нас тут взагалі? От ми стартнули. У нас тут є якесь Twisted Meat. Це м'ясо якоїсь дикої тварини. Так, новий матеріал, біоферіт. А можемо ми з нього щось збудувати? Давайте спробуємо, наприклад, стіну. Ми можемо з цього біоферіту... Так, ми можемо з нього стіну збудувати. Давайте дозволимо його використовувати. Якийсь новий матеріал. Але я думаю, що він для чогось більшого потрібен. Так, Proximity Detector. Детектор проксими, щоб це не означало. Turret Pack. Revelation of Souls. Так, це якісь томи для досліджень, якісь нові книги. Holding platform. Так, давайте встановимо тоді цю платформу. Я не знаю, що це за платформа. Дозволити поки що все. Встановіть платформу і подивимось, що відбудеться. А ось павший моноліт. Його потрібно також його можна дослідити. Так, добре, давайте зараз Хав трошки на спідах встановить нам цю платформу. І ми подивимось, що нам це взагалі дає. Все таки якесь щось новеньке, раніше цих платформ не було. Так, її потрібно дозволити використовувати. Так, ось ми поставили платформу. Окей. Holding, нічого. А, holding, вона нічого не зберігає. Ти можеш дослідити моноліт? А, ось. Древній моноліт, заради якого ми сюди прилетіли. Зараз ми його досліджуємо. Моноліт із темного металу, теплий на дотик. І Хаф думає, що він може чути якийсь звук всередині. Блядь, ну, мій англійський, він відверто бридкий, вибачайте. Так. Не розумію, не розумію, не розумію. Хав сфокусувався на цих поштовхах і спробував дослідити його думки, meaning, думки, <clears throat> його силу. Так, давайте сфокусуємося на аномалії. Коротше, Хав відчуває якусь силу і якийсь шум чує всередині цього моноліту. Нам потрібно на ньому зараз сфокусуватися. Ви чуєте цей звук? Єба! Ой. <clears throat> Сюди потрібно буде цензуру накласти, не забути. Так, а він що, здох? Так, моноліт змінив Хафа. Боже, ну чому не переклали? Це ускладнює ситуацію. Моноліт, моноліт, моноліт. Давайте візьмемо квест. Аномальний моноліт. Ви активували моноліт. Він розповсюджує психічну енергію. Його потрібно відкрити зараз. Добре. Ось є моноліт. Відкрити пов'язане доручення. А, це понятно. Так, і тепер нам потрібна жертва. Нам потрібно принести жертву цьому моноліту. Я так розумію, досліджуючи цей моноліт, Ми зможемо відкривати якісь нові можливості. Так. Переглянути. А, ось, щоб його принести в жертву моноліту, потрібно якесь дослідження буде відкрити. І тоді, тільки тоді, ми зможемо через цей моноліт клятий відкривати нові можливості для себе. Наприклад, я так розумію, тут навіть опису ніякого немає. Але це щось типу викликати дощ, якихось монстрів ктулховських призвати. Купа всього. Так, добре, а це що за штука? Що нам з нею робити? Ну, щоб почати ці дослідження. А, ось, з монолітом, коли ми відкрили моноліт, нам відкрилися дослідження аномалії. Але, на жаль, поки що ще не локалізували це все добро, ще немає українського перекладу. Так, якщо... Ну, є російський переклад. От якщо перемкнути гру на російську, я не пробував, але в меню Steam російський опис як мінімум був. Є такий варіант для тих, кому не терпиться. Я все ж таки почекаю перекладу українською, поки що будемо грати суто інтуїтивно. Оці книги, я так розумію, вони потрібні для дослідження саме оцих ось аномалій. І тут ми бачимо, що є психографія якась. Це нові можливості для нас. Розблоковує хронофагія. Хронофагія – це якийсь новий прибір. <laughs> Приборчик, який він допомагає нам керувати часом, відкатувати назад урон, який ми отримуємо. Шард бікона. Це що за штука? Шард темної археології, який встановлюється на біоферітовий п'єдестал. Шард фокусує біоферіт в темний психічний flow. Що таке flow? Боже. З такими англичанами, як я, тільки в такі ігри грати. Так, що ми зрозуміли? В цих дослідженнях ми можемо досліджувати якісь нові артефакти, які дають нам якусь силу. Ось тут якась, наприклад, void скульптура, якась скульптура, яка дає нам connect з психіновими станами якимись. Поки що я, от чесно, дуже слабо розумію, що це нам буде давати. Але, скоріш за все, це буде давати контакт з якимись позаземними істотами. Тому що тут повинні бути монстри по типу там Ктулху і оце все. Напишіть, до речі, що ви думаєте про це доповнення.
Не знаю, нам потрібно збудувати якусь банальну хатину, чи не будемо на це час витрачати. Давні труби, столи, боже, а тут, до речі, багато операційних столів, їх можна використовувати буде. Залежі золота, ну це банальщина, це класика. Що ми маємо? І того, як то кажуть. Ми відкрили... А, до речі, це дерево, ми його зможемо збудувати? Архітектура, аномалі, holding spot. Ми можемо якийсь spot для... Ну, це такий ж, як у нас вже є, правильно? Holding platform. І на них ми будемо встановлювати якісь артефакти, які ми досліджуємо в цьому моноліті. І в майбутньому, по тому, як я зрозумів, от таких от ложків можна буде <laughs> приносити в жертву. Тільки я ще не бачу як. Приносити в жертву моноліту, отримувати нові дослідження і на цьому всьому розвивати собі якісь паранормальні, інопланетні, психічні лавкрафтовські можливості. Ну, поки що виглядає цікаво. Так, в світі ніяких змін я особливих не бачу, все як зазвичай. Червоний динозавр тропічний, ну да. Новенькі платформи, а що по новеньким будівлям? По архітектурі з аномалії поки що нічого, тому що, в принципі, звідки їм взятися. А яка в мене є взаємодія з цим пупі? Я можу його мобілізувати. Мобілізація! <coughs> Вибачте. Він ухилянт, поки що не мобілізований. На цьому, в принципі, поки що все. Далі будемо дивитися. Ну, це зі старту все. Опис, що взагалі тут буде відбуватися в майбутньому, ми почули на самому початку. Поки що ми бачимо моноліти і платформи. До чого це все нас приведе? Які цікаві тут штуки можна буде творити, яких монстрів можна буде тут викликати. Думаю, для цього потрібно пограти і, ну, розібратися з цим. Ось, наприклад, детектор Проксіми – це що? Неможливо перенести Проксіма детектор, відсутні доступні місця, налаштовані для зберігання. Ага, для нього потрібно якесь спеціальне місце для того, щоб встановити Проксіма детектор. Ну, я поки що навіть не знаю, що це може бути. Тому потрібно буде пограти в це доповнення, все-таки розібратися трошки в ньому. І подивитися, що воно нам принесе. Ну, воно тільки запустилося годинку назад, я думаю, якийсь день-два, на нього вже і переклад накатають, і стане трошки зрозуміліше. Ну, думаю, це не проблема для тих, хто знає гарно англійську, пограти в нього навіть так. Ось. Так, ну а поки що А, ось дивіться. Тут ми можемо обрати вивчення цього моноліту. Підходить наша пешечка, починає його вивчення. І я так розумію, коли оцих стадій вивчення їх потрібно стати 8. Ану, подивимось, до чого це приведе. От він його щось вивчив. Basic плюс 0,40. Що це означає? Ну, от щось він там вивчив. Щось він же ж там вивчив. Чи це він відкриває нові дослідження, вивчає? Цікаво буде переглянути це відео, коли це... Чи це ми вивчаємо цей моноліт наповну? Наскільки ми його взагалі зараз вивчили? Непонятно нічого. Як то кажуть, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Ну, от ми його вивчаємо, але поки що нічого це не дає. Напевно, є якийсь шанс, що ми щось знайдемо, коли будемо його вивчати. От після кожного цього процесу загрузки якийсь є маленький шанс, що щось там таки дослідиться. Правильно? Ну просто навколо цього моноліта крутитися суто. Дослідження рівень 1. Ага. Так. Дослідили. А що ми там дослідили? Аномалі, Void. А! Господи, як все ускладнили. Тепер через дослідження ми можемо досліджувати... Ой, що сталося? А чого вони померли? Прийшов якийсь Сіглястер. Хто такий Сіглястер? Так, прокинься і візьми зброю. Мобілізуйся. До нас вже прийшов якийсь монстр, нас пострілять. Погризти. Сіглястер. Що за Сіглястер? Ми можемо його приручити. А, не приручити. А, ось для чого ці стоїчки. Сюди ми можемо цих ось монстриків, які до нас приходять. Сіглястер його звати, так? Атака, спорядити, нести, захопити. Ось ми його, наприклад, захоплюємо і прив'язуємо ось тут. А, так це не монстр, це якийсь культист, сектант. Ось так, ми його тут прив'язуємо.
А потім щось з ним робимо. Що ми з ним робимо? Я не розумію, потрібні якісь ресурси. Але дивіться, ми беремо в рабство місцевих аборигенів і будемо ставити на них якісь дослідження. Ну, як я зрозумів, от на зараз, на даний момент, що я розумію, тут вся суть цієї аномалії в дослідженнях. Гра відразу не каже тобі, що відбувається, що буде і до чого приведе. От, наприклад, я зараз піймав Сіглястера, чувака. Що мені з ним робити, що буде, коли я його зараз дослідю, піймаю, проведу на ньому досліди, ніхто не знає. Тут вся фішка в дослідженні, а це вже звучить цікаво. Так само з цим монолітом. Я от буду його вивчати. Що мені дасть його вивчення, поки що я не знаю. Але щось там таке цікаве буде. В майбутньому, я сподіваюся, все-таки з'являться обіцяні монстри Ктулху. Всі оці лавкрафтовські штуки. Я дуже хочу побачити якогось Дагона. І я сподіваюся, до цього ми дійдемо. Ну, поки що ось так. Короткий перший огляд, перше враження, ми це доповнення тільки побачили. А, до речі, я повертаюсь. І повернувся я з того, що почну знімати відео по RimWorld. А там, може, і Kenshi 2 вийде, бо в першу частину вже насправді я недавно запустив, пограти було не цікаво. В принципі, дякую за увагу. Ви були на каналі Alexardas, з вами був я, Алекс. Ось таке ось новеньке доповнення до RimWorld у нас з'явилося. І нам тепер буде в що пограти, любителі індюшок. Радійте. А скоро побачимось, на днях, я думаю, вийде нове відео, я точно почну щось знімати по цій грі. Тож, не прощаюсь, а кажу до зустрічі. Па-па!